Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми дізнаємося, чи існує сервіс, який допомагає ухвалювати точні рішення за допомогою професійних консультацій у сфері медицини, юриспруденції, бухгалтерії, психології та інших галузей. Та й взагалі, в принципі, як боротися з інформаційним перенавантаженням, е, ментальними пастками, ну і яка е, професійна консультація, як вона може е, допомогти зекономити час і ресурси. Мені здається, досить цікаво буде сьогодні. Я із задоволенням вам представляю сьогоднішнього мого співрозмовника Петканич Федір, засновник портал консультацій Second Opinion. Вітаю вас, Федір.
Вітаю вас. Доброго дня, шановні слухачі.
Так, ну що, супер, давайте поговоримо, дійсно цікаво. А, знаєте, мені здається, що інформаційне перенавантаження – це те, що зараз знайомо майже кожному українцю, я думаю. Отже, перше питання, що взагалі надихнуло вас створити цей портал консультацій, або, я так розумію, іноді використовуєте платформу, але платформа – це таке трошки заїжджена назва, Second Opinion, і взагалі, ну, для чого? Що вона вирішує?
Хочу сказати, що все почалося приблизно двадцять років тому. Мені тоді було двадцять чотири роки, і почалося з великого фейла. І я зрозумів тоді, що є незакрита потреба. Розкажу вам свою історію. Раптово в двадцять чотири роки захворіла моя дружина на менінгіт. Ми звернулися до звичайної міської лікарні, почали в лікарні лікувати емпірично запалення легенів. А менінгіт дуже ем, швидко розвивається і дуже швидко приводить до летальних наслідків. І такий наслідок був здійснений. Ми зверталися до різних лікарів, проте втрачався час. Ми звернулися навіть до київського лікаря через тиждень, і київський лікар приїхав через два тижні, але вже спасти дружину, на жаль, ми не змогли. Через те, що не було якісної е, якби, можливості отримати сторонню думку, а лікарі пішли хибним шляхом. Ну, довести це в суді я не зміг. Звичайно, наша судова система дірява. Ось, але тим не менше людину спасти не змогли. І я почав думати, ну, повернути, відмотати ситуацію назад неможливо, але можливо зробити певні висновки.
Які висновки можна зробити з такої трагедії? Ну, звичайно, що е, потрібна більш широка комунікація, навіть звертаючись до спеціаліста, потрібно, як то кажуть, keep your eyes open, тримай очі відкритими і звертатися до е, сторонньої думки. Це найбільш правильний шлях. Є багато досліджень, які говорять, що коли е, є залучення сторонньої думки, то якість прийнятого рішення є набагато кращою. І е, з часом, звичайно, ця думка в мені зріла, розвивалася, е, ми десь накопичили якісь ресурси і змогли втілити це в проект, який дозволяє людям оперативно приймати якісні рішення. В моєму випадку тоді ще не було такого інструмента, це був простий телефон, шукалися люди і якби втрачався час. І, звичайно, тепер ми зробили таку платформу, коли кожна людина може зробити онлайн-консультацію з юристом, бухгалтером, психологом. Ми зрозуміли в певний час, що в медицині нам самій тісно, концепція є дуже широкою, і сам принцип Second Opinion є дуже потужним взагалі інструментом, який мало хто використовує, багато людей його недооцінюють. І наразі ми розширюємо там асортимент, запрошуємо там до співпраці репетиторів, ветеринарів, бізнес-тренерів, також інших спеціалістів, які вважають, що вони можуть якимось чином бути корисними онлайн і вирішувати нагальну життєву позицію. Якщо Facebook, наприклад, це про розваги, про втрату часу, то наш портал – це про спасіння життя, про правильне рішення, про збереження часу, оскільки це онлайн, не треба пересуватися, про подальші успішні дії. Приблизно так ми і прийшли до концепції нашого, нашої платформи. І саме головне, що ми закриваємо біль е, невизначеності, е, біль е, доступної поради від консультанта.
Зрозуміло, Федір. Окей, скажіть мені, будь ласка, ну я про важливість отримати сторонню думку або ще одну думку, тут все зрозуміло, мені здається. А можливість отримати її, наскільки впливає на якість рішень, на якість тих же послуг і так далі, тому подібне, як ви вважаєте?
Ну, інформація має три невід'ємні аспекти: достовірність, повнота та своєчасність. Якщо їх ігнорувати, то на практиці це призводить до негативних наслідків у вигляді втрати часу, неможливості прийняття рішення чи навіть помилки. Ну, приклад достовірності, повноти і своєчасної інформації, наприклад, розклад руху поїздів. Поїзд, наприклад, Львів-Київ відправляється через день. Це достовірна, але не повна інформація. По парним числам о двадцятій нуль нуль. Це вже більш-менш повна інформація. І якщо ви знаєте тільки якусь частину цієї інформації, або що він відправляється через день, або о двадцятій нуль нуль, то ви можете попасти в просак. І це має неповна інформація, має недоліки. І тому вона, і, і саме головне, ця інформація має термін придатності. Чи буде ця інформація корисна вам після двадцятої нуль нуль, коли поїзд уже поїхав? Це вже е, зрозуміло, що не буде. І експертна оцінка дає вам можливість оцінити всесторонню е, інформацію. І експертна оцінка – це як дзеркало. Е, ви себе можете бачити якось зсередини, проте е, зовні завжди видніше, як то кажуть. І тому експертною думкою дуже часто користуються, і завдяки нашій платформі можна сказати, що у вас завжди експерт в кармані. Наприклад, зібрати цю інформаційну триаду там, повноцінності, достовірності, повноти та своєчасності можна тільки за рахунок Second Opinion, тобто за рахунок спілкування з експертами. І чим більше таких ітерацій застосування Second Opinion ми зробимо, тим кращою буде інформація. Проте це має, кількість ітерацій має своє обмеження своєчасністю. Тобто нам інформація потрібна на певний час, і, звичайно, в житті робиться одна-дві, максимум три ітерації для уточнення інформації, і на її основі приймається рішення. Тому е, люди пробують максимізувати таким чином свої можливості, і хто використовує нашу платформу, відчувають від цього багато користі і приймають найбільш виважені і гарні рішення.
А, зрозумів, Федір. Ще одне запитання таке. Скажіть мені, будь ласка, як ви вибираєте тоді е, консультантів для своєї платформи? Да? Ну і тут питання рівня, рівня професійності. Ви якось гарантуєте, як ви це перевіряєте, щоб люди були впевнені, що це дійсно професіонал?
Так, у нас консультанти проходять юридичну оцінку. Кожен консультант подає е, повний пакет документів, які ідентифікують особу, які підтверджують його освіту. Е, звісно, можна через інтернет, ми їх не бачимо, е, можна подати якийсь фотошоп, але у нас є запобіжник цьому. Кожен консультант підписує свої документи власним цифровим підписом. Як то кажуть, свята вода не змиє е, те, що ви подали. Тому питання, е, ми зі свого боку формально можемо гарантувати, що консультант має освіту у даній галузі, а далі ми фільтруємо людей по відгукам наших консультантів. Якщо ми бачимо, що є негатив, звісно, ми повертаємо кошти, а, але, як правило, ми ще такого не робили. Але ми готові до цього. Питання, всі консультанти намагаються якісно е, проводити консультації. Е, скажу, що існує можливість запису консультації, оскільки е, коли спілкуєшся з високого рівня експертом, дуже часто йде е, попри, ну, поверх голови інформація. І тому е, дуже гарно, коли є можливість записати інформацію і потім її переглянути. Якщо ви не хочете записувати, ви зупиняєте запис і ви просто спілкуєтеся з клієнтом, якщо це аж занадто вже конфіденційна інформація. Ну і таким чином ви спілкуєтеся з клієнтом. В кінці е, розмови маєте можливість оцінити консультанта. Тобто ми завжди бачимо, що консультант отримав хорошу оцінку або негативну, і ми відповідно діємо до цього. Ми жодним чином не можемо гарантувати, що консультант надасть вам якісну консультацію. Ми його формально перевіряємо, а далі ви вже спілкуєтеся з консультантом і ставите йому оцінку. На підставі цього інші користувачі бачать, наскільки вмілий цей консультант. Ну і консультанти у нас на платформі також пишуть авторські статті.
Угу.
Ви можете е, побачити, як пише людина, і зрозуміти, наскільки він е, може вирішити вашу проблему, як він мислить гарно. Є форум, де користувачі можуть безкоштовно задати свої запитання, і консультанти там відповідають безкоштовно. Тобто на якісь мілкі речі відповідять, ви зможете зрозуміти, чи консультант е, достойний того, щоб йому заплатити платну консультацію, чи рухаюся і дивлюся, шукаю когось іншого. Тобто ви можете самостійно скласти якесь враження про цього консультанта.
Цікаво, насправді, друзі, ось сьогодні у нас досить цікавий гість, Петканич Федір, засновник порталу консультацій Second Opinion.
А, Федор, як, як взагалі це працює? Давайте ми вже познайомилися, тепер конкретно, технічно, як зайти, куди, що зробити, як воно працює?
Зрозумів. Портал онлайн-консультацій відносно легко працює на базі облікового запису. Або людина створює свій обліковий запис як консультант, або створює запис як людина, яка бере консультацію. Відповідно, консультант також може проконсультуватися у іншого консультанта, і він в цьому випадку виступає як користувач. Наприклад, при супервізії психолог має можливість звернутися до більш кваліфікованого психолога, там, кандидата психологічних наук, чи там лікар до більш іменитого лікаря, там, і, або більш досвідченого лікаря, і провести з ним якийсь маленький консиліум, там, по, по, порадитися. Так само і клієнт, і лікар зареєструвалися, і клієнт, і консультант зареєструвалися, і мають доступ до кабінету. Все. Консультант виставляє, коли він має вільні віконця. Звичайно ж, це не є постійною роботою для консультантів. Вони всі як фрілансери, получаються. Ми працюємо також з юридичними особами, тобто у вас є, наприклад, пул певний спеціалістів, там, чи це лікарі різнопланові, клініка, чи це ви там, наприклад, якась бізнес-тренер-асоціація і так далі. То ми просто-напросто виставляємо всіх під вашим, під вашим брендом. У нас є різні тарифи, можна створити персональні веб-сайти для кожного користувача. Є можливість створити персональний веб-сайт для компанії. Все, людина заходить на портал, у пошуку заводить, кого шукає там, ендокринолог, або психолог, або сімейний психолог, там, або, не знаю, юрист, корпоративний юрист. І знаходить собі осіб, які відповідають певним критеріям пошуку, і обирає вже з тих наявних консультантів, які є, записується по графіку консультанта, оплачує і на, в назначений час заходить в свій кабінет, відкриває конференцію або з телефона, або з компа і проводять консультацію. Ми дуже відкриті до різних там побажань і всього. Пропонуйте ідеї, пропонуйте співпрацю. Ми розширюємо спектр послуг консультантів різного плану. Зараз дивимося в сторону репетиторів, ветеринарів, логопедів вже підключили декількох.
Якби будемо раді співпраці, а також звертайтеся, будь ласка, до консультантів наших за допомогою. Думаю, що все спрацює.
А, Федя, хотів уточнити, а взагалі, от, ну, як ти кажеш, можливо, для прикладу, да, можливо, є якісь цікаві кейси, да, які були вже реалізовані за допомогою вашої платформи, ну, і якими, звісно, ви можете поділитися.
Ми особливо не можемо здійснювати моніторинг того, які кейси відбуваються через нашу платформу, бо ці всі питання е, закриваються професійною таємницею. І це є таємниця двох людин, яка звертається, та консультанта. Тобто ми поважаємо лікарську таємницю, адвокатську, фінансову таємницю, таємницю особистого життя. Тому зазвичай люди вирішують повсякденні питання, які їх турбують в галузі юриспруденції, психології, медицини. Зараз же і логопеди звертаються, люди звертаються з різних, не тільки з України, багато хто виїхав зараз у зв'язку з війною. Ну, питання е, звертаються з повсякденними речами, які варті уваги спеціаліста, які саме сказати не можу, бо це якби доступу до цих речей ми не маємо.
Угу. Окей, зрозуміло. Друзі, сьогодні у нас в гостях Петканич Федір, засновник порталу консультацій Second Opinion. Федір, у мене два питання залишилося. Перше питання таке, якщо ви вже давно в цьому працюєте, пройшли <clears throat> власний досвід, досить гіркий, скажімо так, да, для заснування цього проєкту. <clears throat> Як ви вважаєте, які е, когнітивні упередження заважають людям, в принципі, ухвалювати правильне рішення, ну і як попробувати їх уникнути?
Спочатку один е, жартівливий приклад, а далі розкажу один серйозний приклад. Я задав вам декілька питань, ви, особливо не задумуючись, спробуйте відповідати швидко, і ми зможемо продемонструвати упередження.
Давайте, тепер я відповідаю. Давайте.
Так, тепер ви. А якого кольору зазвичай холодильник?
Білого.
А папір?
Білого, окей. <laughs>
Що п'є корова?
Е, молоко.
Воду.
О, правильно, дає, да, точно.
Корова не п'є молоко.
<laughs>
Бачите, ось питання, я вас підловив, але це так працює наш мозок.
Да.
Працює. І питання, люди помиляються, сприймають ситуацію неоднозначно. Тепер приведу вам Серйозний приклад, який спас величезну кількість життів. З цим прикладом можемо посміятися, але інший приклад буде: під час Другої світової війни почали аналізувати, які ж ушкодження получає літак, коли повертається з бойового завдання на базу. І зрозуміли, що літаки получають ушкодження по крилам, по хвосту, і якби найбільше. І почали уже робити план підсилення крил, збільшення маси літака. За рахунок підсилення крил це призводить до там, збільшення баку, до збільшення, бо треба ж більшу масу тягнути, піднімати в воздух і так далі. І вже почали майже випускати ці літаки, ну не випускати, почали вже е, проєктувати всі ці речі. І один математик тут сказав: ми робимо величезну помилку. Якщо літак повернувся на базу з такими ушкодженнями, це значить, що цей літак вижив. І це значить, що ці ушкодження не є критичними. Але ми не бачимо, який літак повернувся на базу, і ми не розуміємо, які в нього були ушкодження. І тому нам треба зробити інверсію. Якщо літак повернувся на базу з такими ушкодженнями, то вони вважаються не критичними і підсилювати інше. Фюзеляж, там, захист баку, захист льотчика і так далі. І ось вам наглядний приклад того, коли Second Opinion уникнув величезної помилки підсилювати вже і так сильне, що не мало змісту, це би витрачалося ресурси. І саме головне, потрачені ресурси не привели би до бажаного результату, бо е, попадання в льотчика, попадання в фюзеляж, е, спричиня... у бак спричиняло набагато більші ушкодження, і вони їх не бачили, оскільки ці літаки і так не поверталися. Ось вам гарний приклад когнітивного упередження. І варто е, використовувати це в своєму бізнесі, в своєму житті. Питання, напевно, риторичне. Я думаю, це дуже гарні два приклади продемонстрували вам автоматичне упередження і стратегічне упередження.
Слухайте, цікаво насправді, дійсно. <laughs> Класна історія. А, да, дійсно, одна позитивна, інша така, знаєте, реальна, скажімо так. Окей, Федір, а, можна дійсно говорити ще дуже довго, бо тема цікава, і я би хотів би задати останнє запитання на завершення.
Так.
А, які у вас плани на майбутнє? Ви трошки вже там розказали, вже почали говорити в, на відповіді на попереднє запитання. Отже, Second Opinion, я впевнений, що планує, ви вже почали про це говорити, спектр послуг.
А які, в які сфери хочете зайти, в які точно не підете, да? І м, дійсно, як будете розширюватись, виходити на міжнародний рівень?
Ну, на даний момент розширення до міжнародного рівня нам ще доволі далеко. Ми би хотіли спочатку гарно обкатати всі речі на українському ринку, відкрити більше напрямків і вже зі зрілим продуктом виходити на міжнародний ринок. На даний момент ми бачимо свою задачу в розширенні спектру консультаційних послуг, тому запрошуємо різних консультантів до співпраці. Все хочемо відпрацювати на внутрішньому ринку, підлаштувати так нашу систему, щоб різні типи консультантів могли дуже вільно і зручно користуватися нашою системою. До речі, буквально за п'ять хвилин до ефіру я поспілкувався з людиною, яка щойно надала консультацію і просто зателефонувала поспілкуватися. І їй вона зробила першу консультацію свою, і їй було цікаво також отримати запис із тим консультантом. Так я їй говорю, що цей запис ви автоматично отримуєте в свій кабінет, і консультант таким чином може сам себе зі, зі сторони тепер подивитися, проаналізувати свої помилки, зрозуміти, як його клієнт бачить, зрозуміти, що він міг зробити краще. Тобто система як дає людям гарну інформацію, так дає консультанту можливість до самовдосконалення, саморозвитку. Тому на даний момент ми бачимо свою задачу в тому, щоб зробити продукт максимально корисним обом сторонам, максимально зручним, і тільки потім будемо масштабуватися.
Слухайте, клас, насправді дуже цікаво. Я е, дякую вам за те, що розповіли про такий цікавий напрямок. Е, якщо що, по публічним виступам я можу, можу до, теж допомогти, може бути, якщо це запит у вас такий буде колись. Будь ласка, звертайтесь. Друзі, сьогодні ми говорили на цікаву тему – портал консультацій.
Я хотів наостанок підсумувати декілька речей, які... Але підсумувати не підсумком, а підсумувати і питанням. Хотів би задати питання слухачам. Чи помічали ви, що друга думка часто знімає напруження і спрощує складні рішення, роблячи їх зрозумілішими і доступнішими? Як би вплинуло на вашу мотивацію та продуктивність знання того, що ваша ідея чи проект можуть отримати підтримку від експерта? Ну і саме основне питання, як змінилася б ваша повсякденність, якби завжди у вас була гаряча лінія для отримання якісної професійної поради? Ну, пам'ятайте, що слова мудрого радника допомагають будувати ваше майбутнє.
І воно починається саме з раціональної думки і починається вже сьогодні.
Ну, я думаю, прекрасні слова. Я думаю, чудові для завершення. Друзі, Петканич Федір був у нас сьогодні в гостях, засновник порталу консультацій Second Opinion. Федір, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Я вам бажаю успіхів в вашому напрямку, вашому проєкту. Хай розвивається, допомагає українцям, як спеціалістам, так і звичайним пересічним українцям, які приходять до вас за консультаціями, до ваших професіоналів за консультаціями. Щасти вам!
Дякую, Денисе, дякую слухачам. Щасти.
А цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країна там. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.